Вітаю вас! Пограємось у гру «Що можна купити за гроші?». Будиночок можна? Так, його можна купити. Вітер? Ні, не можна купити за гроші вітер. Меблі? Так, можна. Сонечко? Ні, нельзя. Одяг? Звісно, можна. Талант? Ні, на жаль, не купиш його за гроші. Віру? Ні, також нельзя. Взуття? Можна придбати за гроші. Родину? Ні, не можна. Час? На жаль, ні. Машину? Можна придбати за гроші. Іграшки? Також можна придбати за гроші. Манери? Звісно ж, ні. Їжу? Можна придбати за гроші. Спокій? На жаль, ні. Дружбу? Не можна. Здоров'я? Також ні. Морозиво? Можна придбати за гроші. Знання? Ні. Любов? Також ні. Отже, як бачите, не все можна купити за гроші. Тож давайте цінувати те, що набагато цінніше грошей. На все добре!